Республіканець Дональд Трамп і демократка Гілларі Клінтон перемогли у більшості штатів, де відбулися праймеріз і кокуси у так званий супервівторок. Обоє політиків обігнали однопартійців-суперників щонайменше у семи штатах. Тепер Клінтон та Трамп мають найбільше шансів стати офіційними кандидатами від своїх партій на виборах президента США. Розгляд безвізового режиму з ЄС для Грузії та України офіційно розділили. Про рішення Єврокомісії повідомила посол Грузії в Євросоюзі Наталія Сабанадзе. Раніше в Брюсселі заявляли, що не зволікатимуть із скасуванням віз українцям, однак наголошували, нині усе залежить від Верховної Ради. Дебати стартували у справі Надії Савченко, яку судять в Росії. Після останнього слова підсудної українки колегія суддів призначить дату оголошення вироку. Тим часом адвокати Савченко отримали результати експертизи телефонних розмов про її викрадення з підтвердженням голосу екс-співробітника адміністрації президента Росії Павла Карпова. Євросоюз виділить 700 мільйонів євро для вирішення міграційної кризи протягом наступних 2 років. Гроші спрямують на запобігання гуманітарній катастрофі, якщо до Європи прибуде надзвичайна кількість шукачів притулку. Двоє астронавтів повернулися на Землю після майже року у космосі. Капсула «Союз» з ними та ще одним космонавтом Сергієм Волковим приземлилася зранку у Казахстані. Місія американця Скотта Келлі та росіянина Михайла Корнієнка на МКС стала рекордною.
And we're seeing a big smile from Scott Kelly there.
Тривала 340 днів, удвічі довше, ніж зазвичай. Астронавти мали дослідити вплив тривалого перебування в космосі на тіло людини.